Канал Питаємо в Таро вітає своїх глядачів. Одразу після інавгурації Путін позвонив Сі. Щось він дуже сильно занервував. Ми з вами знаємо, що Москва дуже сильно залежна від Пекіну. Давайте подивимося, чому Путін позвонив Сі. Чого він злякався? Він, зля... він боїться вищого суда. Він боїться, що, що при Трампу, да, в його долі буде поставлена крапка, і за нього спитають за все. Треба йому шукати вихід до досить складної ситуації. Він боїться, що його будуть обнуляти. Розумієте? А він, він позвонив до Китаю як до свого вчителя і наставника, як до свого протеже. Йому треба збалансувати, можливо, сили. Йому треба надалі триматися досить успішно, да? Тримати досить успішно баланс, який він зараз ще якось, якось, якось утримує у своїй економіці, швидше всього. Він боїться трансформації. Йому, він, він розуміє, що його чекає трансформація Путіна. Розумієте? І саме, саме від е, Сі Цзіньпіня, від Китаю може прийти йому смерть і вищий суд. Він, розумієте, він йде в порівнянні, <clears throat> скажімо так, стосовно Сі Цзіньпіня, Путін іде як паж, як паж. Ну, вони, розумієте, в них вже була якась прописана стратегія, плани і готовність до чогось, ну, щось робити. Тобто були якісь совмісні, да, із цим, із Пекіном, якісь совмісні плани були. Ось. А тепер це, цим планам може прийти смерть.
Доведеться йти назавжди. Треба шукати вихід з ситуації і йти зовсім іншим шляхом. Треба від чогось відмовлятися. Тобто, розумієте, якщо Пекін відмовиться від допомоги і підтримки Росії, то це чревато досить серйозними наслідками, тому що Вищий суд, ця смерть, і тут у нас іде вісімка кубків. Це не зовсім гарні карти для Путіна. Дивіться, вони визначилися, вони визначилися з дуже великими коштами. Тобто, все-таки хитрими шляхами якимись Пекін все рівно допомагав е, грошима, підтримував економіку, скажімо так, підтримував економіку Росії. А тут може закінчитися комфорт. Може закінчитися для Путіна комфорт. Ну, бачите, він вже як іде, як досвід, якийсь новий проєкт. Якийсь новий проєкт. Ось так. Він, він, він позвонив, щоб, знаєте, от у них був якийсь план, якщо буде Трамп, то треба йти іншою дорогою, розумієте? У них був якийсь запасний, запасний якийсь цей проєкт, який би приносив їм обом великий дохід. Розумієте? І, і, і тут, і тут е, стосовно контролю е, грошей. Все замішано на ресурсах і на коштах, звичайно. Ресурси, досить великі ресурси, кошти, особистий комфорт, збагачення і так далі. Знаєте, я вам ще скажу так, тут навіть особистий контроль, можливо, навіть тут йдуть кошти Путіна, особисті кошти, які він, можливо, заховав у Китаї. Розумієте? Тут не все так просто, не все так однозначно. Що ще? Про що вони говорили? Для чого він позвонив? Що, що треба, що там може відбутися між ними? Допомога. Він потребує, Путін потребує допомоги від Пекіну. І вони, і вони їй давали цю допомогу, вони давали кошти їм. А тепер цьому проєкту може настати кінець. Тобто, можливо, ударять санкціями, заставлять Китай припинити проєкт допомоги. Вони візьмуть це, це, цю допомогу взагалі під контроль і попадуть самі під санкції.
Тут особисті кошти. Я вам скажу так, бачите, особисті кошти ще замішані, якогось короля особисті кошти. Можливо, придворного якогось путінського короля там кошти. Звідки вони брали, да, там проєкт, що ці кошти будуть потихеньку видаватися, ну, в вигляді, не знаю, чого там вони будуть виглядати. Ну, тут це, це все зав'язано на коштах. Ось так. І ці кошти вони якось звідти потрішечку брали, капало відтіль. А тепер ця допомога може зупинитися, взагалі зупинитися. Тому треба домовлятися, передомовлятися знову із Сі Цзіньпінем. А ось, а ось санкції. Да? Ось, ось ці обмеження, ось ці санкції. Знаєш, він, він боїться, що ті особ, особи, особисті кошти Сі Цзіньпін може обмежити, може не видати їх. Тут велика, велика боязнь йде у, у Путіна, дуже велика. І тоді, і тоді це буде кінець, це буде вищий суд для Путіна. Треба домовлятися. Ну, ось так. Що, що в ітогі? <clears throat> Давайте подивимося, до чого домовляться, да? Який підсумковий ітог буде? Ви знаєте, він ще, можливо, навіть туди когось пошле вирішувати ці домовленості. Ще якийсь, можливо, туди ходок для того, щоб закріпити домовленості якимось документом. Дуже швидко треба вкласти документ, досить успішний. Вони спробують, укладуть на майбутнє, на майбутнє якийсь новий проєкт розпочати. Нам, ви знаєте, і ці кошти вони будуть витягувати для ведення активних бойових дій. Вони хочуть укласти новий союз, ну, новий договір стосовно цих, цих коштів. Можливо, процес кудись їх вивести, можливо, якусь іншу країну, тому що вони можуть потрапити під обмеження. Тобто перекинути, да, процес перекидки коштів може бути. Йому конче необхідно для успішних, для успішного ведення активних бойових дій в майбутньому. Знову питаємо, вийде все це у Путіна? Допоможе, так скажемо, допоможе Пекін Путіну із цими коштами, які він там заховав. Є великі страхи для дому, <clears throat> для планів, бояться, що ці плани таємні. Бачите, все це сплановано таємно. Успіх. Є якась таємниця між Путіним і Сі Цзіньпінем.
Підсилює. Хитрість якась є, обман, хитрість е, у планах. У тайних планах є обман і хитрість. Є обман і хитрість. Ви знаєте, я вам скажу так, що не зовсім, не зовсім на всі сто, сто відсотків Путін довіряє Китаю, тому що хитрість і обман у планах. Він боїться їх, що так, що можуть обдурити, тому що ніхто не знає, мабуть, швидше всього, що за ці кошти, що там заховані великі кошти. Там е, король Пентаклевий — це дуже великі, великі, великі ресурси звідти можуть йти, великі кошти. І, і у Москви є побоювання, що Пекін може по-хитрому поступити з цими таємними грошима. Е, можуть зробити все можливе, щоб підвісити е, ці кошти, і, а потім і відмовити в них. Ну, є страхи, є побоювання. Ось вони. Ось вони, да? Ну, а насправді, по ітогу, на що все-таки піде Пекін? Це м, про страхи Путіна, Кремля і так далі. Е, ТАРО не відповіло. Ще раз питаємо, е, яке рішення прийме Китай стосовно цих грошей? Імператор е, буде відстоювати. Що відстоювати буде? Вони друзі, да? Вони друзі, вони однодумці, вони в одній упряжці. Ви розумієте? Тоталітарні системи, вони в одній упряжці, вони друзі. Але все рівно, все рівно кожен захищає себе у цьому союзі, в цій дружбі кожен е, імператор захищає себе. Да? І в цьому є розчарування. Велике розчарування є в тому, що дружби фактично немає, тому що, хоч, хоч і називаються друзями, да? Але фактично дружби як такої немає, бо кожен сам за себе буде працювати, щоб створити ситуацію для господарської частини програшною. Ну що, от карти і відповіли. Імператор Сі Цзіньпін буде відстоювати у цій дружбі свої інтереси і буде працювати на те, щоб е, для Росії <clears throat> е, зміна ситуації в господарській частині, щоб він програв в економіці. Ну, швидше всього, що, е, швидше всього затягне, можливо, колись і віддасть, але затягне. По повішеному, да? Не віддасть, не даватиме, бо боятиметься обмежень, боятиметься. Так, ще що? Попусту. Все йде попусту, бажання Раші пусте, да? Стосовно того капіталу, який він вклав у Пекін, заховав, уклав, що вони там зробили, я не знаю. Дивіться, але, але бажання отримати шанс пустий у Кремля.
У Кремля. І знову, то- тобто, бачите, косвенно, але м, карти е, говорять про те, що е, Сі Цзіньпін буде відстоювати свої інтереси, тільки свої інтереси. Ну і наостанок, що вони поскандалять, і е, поїде, поїде їхній посол, не хо- не солоно хлебавши, як то кажуть, да? Отворот-поворот дадуть. Складеться тупікова ситуація в війні, важка ситуація в цій грі. Да? Домовитися про е, домашні цінності буде неможливо. Неможливо. Е, Башня йде, башня йде. Реалізу- Реалізувати, е, змінити ситуацію, реалізувати м, ідею буде неможливо. Так. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що <clears throat> чекає Путіна у Китаї, в Пекіні, да? Нежданчик. Нежданчик. Кожен сам за себе. Да? Ось карта говорить, тут кожен сам за себе. Досвідос. Так що не, цей дзво- е, дзвінок був дуже-дуже важливий для Путіна. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.